Всім привіт! Ну що, настав час монтувати теплу підлогу. Е, що я планую зараз робити? Так як у нас весь перший поверх буде в теплій підлозі, е, то я хочу поділити на п'ять контурів. Так як тут зал майже двадцять шість квадратів, е, в мене буде тут три контура. Четвертий контур буде кухня, п'ятий контур це буде ванна і коридор. Е, Трубу планую монтувати е, уліткою через кожних п'ятнадцять сантиметрів. Між трубками буде п'ятнадцять сантиметрів. І на підлогу зараз я планую е, стелити пінопласт. Е, чому пінопласт? Тому що е, він мені достався безкоштовно і я не можу не використати цей шанс, щоб застелити його. Е, цей пінопласт, він твердий, він твердий, е, його метраж метр на два. Буду стелити в два слоя. Перший п'ять, потім буду перекладати знов п'ять. І на, е, на підлогу, так як я його зараз вистелю в два шара, і края, і всі стики буду пропінювати. І я боюсь, щоб він мені, ну, піна його не повидувала, щоб він мені не поробився такими горбами. Тому я буду їх, я буду пінопласт кріпити, пропінювати низ, щоб до чорнової стяжки він як мінімум тримався. Так, вже пройшло місяць від заливки нашої стяжки чорнової. Хто не дивився відео, обов'язково подивіться. Посилання на відео я залишу в описі. Тому що не втрачаємо час і погнали монтувати. Так, наніс я клей піну і зараз буду його е, монтувати.
І зразу пропінюємо края там, де він поганенько пристає до стіни. Ось так у нас виходить працювати з цим пінопластом. Ну, сложного я тут нічого такого не бачу. Єдине, що коли перший ряд клав, наскільки е, мені сподобалося бігом це все робити, що я забувся, що треба перекладати м, шви. Тому вже на другому слої вже перекладаю шви і ріжу так по розміру, щоб стик верхнього шару мені е, получався приблизно на е, посередині першого шару. Таким способом застеляємо повністю весь наш перший поверх. Після того, як я вже всю нашу підлогу застелив пінопластом в два шара по п'ять сантиметрів, далі буду використовувати ось таку е, фольговану клейонку, це спеціально для теплих підлог. І даю напуски на стіни по десять сантиметрів.
Так, дав по десять сантиметрів нахльоста і буду склеювати між собою простим скотчем. Після того, як я вже всю, всю повністю весь перший поверх застелив е, цією фольгою е, під теплу підлогу, буду кидати сітку. Сітку я взяв, я не знаю, мабуть, товщина її двоєчка і вічко йде десять на десять. І повністю розстеляємо і даємо нахльости там, ну, як мінімум по сантиметрів десять. Так, і з'єдную її, її між собою стяжкою. Почав я вже монтувати перший контур. Ось так в мене виходить так звана улітка. Е, шагом даю від труби до труби тридцять сантиметрів, а вже як назад буду вертатися, в мене між трубками вийде по п'ятнадцять сантиметрів. Ось так я М, пройшов середину, зробив собі шаблончик. Тобто, щоб не сидіти, не постійно не міряти з рулеточкою, собі бах поставив, впер в трубу пінопласт і збоку трубу приклав і зразу стяжечками притягнув. Стяжечки використовую самі звичайні, самі дешеві, чотири міліметри ширини на двісті міліметрів довжиною. І ще використовую ось такі якорні е, кріплення. Це вони йдуть спеціально для теплої підлоги. Е, їхня довжина шість сантиметрів. Вони є ще чотирьохсантиметрові, але я ну, щось боявся, переживав, що вони не будуть тримати. Але я їх використовую сугубо по углах, або там, де на углах кріпиш трубу, як сітка припіднімається, я їх туди бик і пристягую. Так, зараз подивлюсь, як я почав заводити, покажу, як я почав заводити трубу. Бачите, тут замість колектора поки поставив таку з реєчок, збив імітацію колектора, щоб мені зразу позаводити е, трубу. Даю з е, запасом. Е, зразу на трубі приклею бірку і показую, що це, наприклад, в мене зал, перший контур. І потім ще вже як і записав, який метраж, початок труби, і в кінці е, запишу, скільки буде в загальному один контур має метрів. Потім вдягнув на трубу ось такий утеплювач. Вона в мене в утеплювачі йде до самого залу, там, де, виходить, починається йти контур. Тому що я вважаю, що е, який мені смисл, щоб все тепло залишалося е, в коридорі, якщо я хочу обігрівати е, зал. Тому до залу вона мені входить в утеплювачі. Тут такі, так як фундамент в мене чуть-чуть вище, а е, коли я дав пінопласт і чорнову стяжку, в мене вийшло на три сантиметри нижче пінопласт е, фундаменту. Тому, виходить, я зробив такі прорізі на подачі і обратку на кожну трубу. І все, тоді утеплювач в мене ось тут при вході закінчився. І далі вже пішов контур, я починаю гріти е, нашу кімнату. Тому що тут в мене велике вікно, і якби, щоб і воно обдувалося, щоб не потіло, і взагалі, щоб е, гарно мені прогрівалася м, підлога.
Трубу гнути не так вже і легко, і вона, до речі, дуже жорстка. Не так сильно вже просто її гнути. Цей контур я вже перемотую другий раз, того, тому що е, я її боявся на углах сильно гнути. Але з часом я вже її почав в руках відчувати, наскільки я її можу згинати. І тому одною рукою я такого складаю і починаю її ось так згинати. Вигинати її на углу, на углові. І все. О. На таких от з'єднаннях, там де угол, даю тако навхрест. Самому, звісно, неудобно, ну, але нічого не зробиш. І все. От якщо вона мені тако починає з'їжджати, тому що сітку я вроді би і застелив, але воно не завжди воно попадає, щоб було рівно на цьому. Тоді даю ось таку, ось такий якорь. Скобу вернуш. О, раз. І стяжечки стараємося опускати тако донизу, щоб нам їх потім не обрізати. Або тако, якщо я вже побачив, що вона в мене йде тако стерчить доверху, просто тако провернув і все. І все, і у нас угол сформований. Далі вже йдемо рівно.
Оп. Так як я цього ніколи не робив, я не скажу, що це щось є сложного. І ось так виходить. Як на мене, то доволі непогано. Зараз ще покажу, як я підвісив трубу. На трубу взяв, так як сходи я поки викинув, поклав балку, на балку насадив е, трубу і тако собі її розкатую. Припіднімаю, провертаю, вона мені тако сюди лягає, там пару метрів собі від, від розкатав і все, і пішов.
Закінчив я вже монтувати нашу теплу підлогу. Ось так в мене вийшло. Це найбільший зал. Тут я його розділив на три контури. Ось так. Тут в мене контури получаються по сімдесят один сімдесят чотири метра. Це кухня. Тут в мене контур получився самий довший, дев'яносто п'ять метрів. Тут у нас має стояти холодильник. Під холодильником не даємо, щоб він не грів холодильник, а тоді холодильник буде працювати в два рази більше. Це у нас коридорчик. Ось так. Ванна і коридор у мене одним контуром. Перший контур вхід зразу йде в ванну, обмотана ванна, а тоді вже пішло обігрівати коридори. Ось так я зробив під колектора, все позаводив. Кожна трубка в мене підписана. Вих-, вхід, тобто подача. Написано на бірці, що це, наприклад, вхід перший контур і метраж, який виходить труби, і в кінці вихід контура, теж метраж труби і е, підписано, скільки, наприклад, нам по метражу. Так само я собі ще плюс завів листочка, щоб мені бачити, о, скільки я намотав. І в мене пополучалися ось на листочкові. Перший контур сімдесят чотири метри, другий сімдесят, третій сімдесят один, кухня дев'яносто п'ять та ванна з коридором сімдесят один метр. Труба у мене іспанського виробництва пі ікс два з кислородним бар'єром і загальний метраж труби на п'ятдесят квадратів у мене получився триста вісімдесят один метр. Тому всім дякую. Якщо вам сподобався монтаж, обов'язково поставте лайк. Є питання, пишіть, я обов'язково відповім. Ну, а наступне відео ми будемо починати з виставляння маяків по теплій підлозі та заливати чистові наші стяжки. Тому всім дякую, па-па!